Струнко.
Бажаю здоров'я! Бажаю здоров'я! Вільно.
Дніпрянка Карина Гречко більше 2 місяців опановує тонкощі професії поліціянтки у стінах Криворізької академії патрульної поліції. До роботи у правоохоронних органах сьогоднішня курсантка цілеспрямовано йшла роками, здобула юридичну освіту. Аж ось зараз її давнішня мрія втілюється у життя.
З самого дитинства я хотіла захищати людей в міру своєї можливості, які є найбільш вразливими. І для цього я саме подала вже анкету на сайті патрульної поліції, пройшла відповідно конкурс і опинилася тут на навчанні. Все проходить в такій активній формі, тобто ми як вивчаємо і теоретичний матеріал, і застосовуємо його на практиці.
А майбутній колега Карини Микита – свідчер. Донедавна курсант працював зубним техніком у незламному місті Харків. Але через постійні обстріли його лабораторія не могла діяти повноцінно. Дивлячись на все, що відбувається навколо, свідомо вирішив змінити білий халат на поліцейський однострій. Після випуску Микита планує повернутися до рідного Харкова.
Я вирішив стати саме поліцейським, щоб допомагати людям, оберігати їх, їх права та приходити на допомогу в будь-яку мить. Можу сказати, що дуже професійний викладацький склад, який дуже добре доносить всю інформацію, навчає, за що їм велика шана, повага та вдячність.
У академії патрульних ретельно готують до будь-яких ситуацій, з якими вони можуть стикатися у професійній діяльності. Викладач циклу тактико-фізичної підготовки Станіслав Коробський навчає слухачів базовим навичкам, як то поводження із кайданками,
Шановні, руки догори. Спиною до мене. Руки за спину. Ноги на ширині плечей. Згідно статті 45 до вас будуть застосовані кайданки.
алгоритм дій із ймовірним правопорушником, який керує транспортним засобом,
Доброго дня. Доброго дня. Патрульна поліція міста Кривий Ріг, рядовий поліції Гнідий Микита. Вас було зупинено згідно 35 статті Закону про національну поліцію за те, що ви порушили правила дорожнього руху, а саме пункт 2.5 проїзд на червоне світло світлофора.
поверхнева перевірка особи, яка може бути причетна до скоєння злочину.
Чітко прописано, що поверхнева перевірка – це проведення по поверхні вбрання особи рукою. Да? Ну, і зрозуміло, що там візуальний огляд, огляд речей, але безпосередньо те, про що ми зараз розмовляємо, це поверхнева перевірка людини.
Загалом у академії самій лише тактичній підготовці поліцейських приділяють 92 години.
Ми приділяємо багато уваги як роботі практичній підготовці в академії, так і поза. Ми також співпрацюємо з іншими навчальними закладами, де молодих хлопців, юнаків, дівчат надаємо, скажімо так, знаєте, базисні Прийоми тактичної роботи, роботи в приміщеннях, роботи з злочинцями і тому подібне. Ну, ми самі бачимо наші реалії, ми розуміємо, що зараз наша країна знаходиться в стані війни. Ми розуміємо, що кожен поліцейський має вміти поводитися як із короткоствольною зброєю, так і з автоматичною зброєю, тому ми зараз цьому багато приділяємо уваги.
Враховуючи специфіку роботи в умовах війни, особливу увагу приділяють тактичній та вогневій підготовці, а також тактичній медицині за стандартами НАТО. Заняття з них проводять досвідчені інструктори академії. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.